Ми раді вітати вас від щирого серця, всіх, хто бере участь у такому масштабному і потрібному творчому проєкті відкритті виставки «Нескорене прикордоння» у рамках всеукраїнського мистецького проєкту «Незламна Україна».
Ми на виставці «Нескорене прикордоння», всеукраїнської виставки, яка дійсно через мистецтво показує той незламний дух тих міст, які першими отримали дар агресора. Тут різні роботи, емоційний і дуже такий цікавий зміст цих робіт. Люди показують на своїх картинах сьогодення, що є сьогодні в Україні. Це дуже важливо, як, знаєте, такий відбиток часу. Дуже важливо, що ваш арт-центр, він не просто виставковий зал, це хаб. І дійсно я бачу, що люди приходять і отримують здесь шматочок мирного життя, що зараз дуже важливо.
Сама виставка має, на мій погляд, непересічне значення. Тут представлені кращі твори сучасних українських художників із різних регіонів України і навіть із-за меж України. І ці твори демонструють відданість митців боротьбі за незалежність України, боротьбі проти російського агресора. Друге, це те, що ці твори, як багато інших, увіковічнюють цю героїчну сторінку історії України, коли українці змушені захищати свою свободу, своє існування. Третє, виставка має велике виховне значення.
Дві чорні троянди, дві зради, дві правди.
Виставка, яка сьогодні проходить в цих залах, вона показує той незламний дух, який присутній всьому українському. Фарба передала оту тривогу, оту біль, оту боротьбу, яка відчуває майстер, проживаючи в нескореному прикордонні. Цей арт-центр не просто існує, да, тут бурлить життя, тут цікаво, тут є люди, тут з'явилися майстерні для художників, і вони зайняті, і там кипить робота. І це під час війни, повірте, що це, ну, речі, які не купиш, і це дійсно по-справжньому.
Арт-центр В Шостці один з найкращих в Україні. 2500 метрів. Назвіть хоч одну галерею, яка має такі об'єми. Рівень виставки дуже потужний, дуже високий. Бачите, назва «Нескорене прикордоння». В назві все сказано. Хочеться, щоб традиції, оці мистецькі традиції виставкові в Шостці не просто сьогодні були продовжені, започатковані, а набували міжнародного рівня.
Слава про Шосткинський арт-центр, вона дійсно по всій Україні відома своїм фантастичним виставковим простором. І що це не просто картинна галерея, а справжній центр культури і мистецтва. Адже це унікальне явище в межах, принаймні, України, що не лише художники можуть презентувати свої твори, а й безпосередньо в цьому центрі їх створювати. Наш фронт, культурно-мистецький фронт, це, безперечно, надзвичайно потужна культурна і інформаційна зброя в боротьбі. Адже найперше, що на меті собі ставив ворог, це знищення української культури, української ідентичності, українського мистецтва, українського слова.
Одна робота в мене тут намагалася малювати війну. Ну, взагалі-то я думала, що я не зможу війну малювати. Так було мені це все важко. Всі ці руйнування, смерті, пекло на фронті. Творити треба, тому що це людину спасає творчість. Що зараз може тільки відволікти? Ну, хіба що на фронт треба йти, допомагати якось фронту, або творити і зображати те, що зараз відбувається.
Я зробила картину на власно зробленому полотні із залишків тканини. Я малюю і вишиваю одночасно на полотні, тож там і малюнок, і вишивка. Чому вишивку я обрала? Тому що мені подобається українська вишивка, і я намагаюся вишивати теж якісь українські візерунки і стилізувати їх під щось сучасне. Мистецтво, звичайно, дає позитивні емоції. Може давати не позитивні, але воно дає емоції, які надихають жити далі.
Художники Сумщини не стоять в стороні, працюють у благодійних виставках, аукціонах. Уже немалу суму передали і закупили те, що просили воїни. Працюють художники на різні теми.
Також вражений, оскільки та кількість картин, яка присвячена і літопису війни, і емоційним переживанням людей, і сподіванням, це все тут є. Сьогодні ми говоримо про національно-патріотичне виховання. Сьогодні це потрібно, щоб діти бачили, розуміли, що таке війна, наскільки важливо жити в мирі, жити в злагоді і наскільки сьогодні треба боротися зі злом. І звичайно, що величезний оцей духовний потенціал, який закладений у цих творах, він має виховне значення для підростаючого покоління. У нас є факультет мистецтв, багато студентів малюють, у нас є дизайнери. Тому також дуже вірю в те, що коли закінчиться війна, ми зможемо свої роботи представити також тут.
Унікальний арт-центр. Це друге моє здивування. Перше здивування – виставковий простір в Кам'янському, музей історії міста Кам'янське. Це друге моє здивування за рік, що такий арт-центр, він існує, підтримують митців, є майстерні. І, знаєте, це, мабуть, рай для творчої особистості приїхати і працювати, в подальшому розкривати потенціал України на всіх міжнародних платформах. Зараз митці найбільш щиріше і гостро передають в своїх творах тематику війни, тематику життя. Світає край неба, палає мальви зображені. Я їх написала в 2014 році. Теж трагічна історія. Наш криворожанин, будучи він росіянин, він караченцем. Єдина дитина пішла добровольцем і вбили. І якраз 40 днів було на День Незалежності йому, незважаючи на все, що її душа розквітла через мальви.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.
Цікаво брати участь в таких виставках, вони надихають, вони нас розкривають. Ми можемо самі виставити свої роботи і зробити такий аналіз. Моїх робіт дві графіки.
Ось виконані вони туш'ю. То я намалювала два вікна, які склеєні скотчем. Тобто це вікна українців. Кожен, хто буде переглядати ці роботи, він відчує саме свої вікна сьогодення. Можливо, хотілося б більш життєрадісні роботи, але ж ті, які вони є сьогодні, це наша історія.
Це величезна культурно-мистецька подія, захід, який об'єднує величезну кількість художників, поціновувачів творчості, звичайних людей, які прагнуть до краси, до позитиву, до радісних звісток. Хочеться, щоб їх було, звичайно, побільше. На виставці представлені дві роботи «Мальва» і друга назва «На рідній землі». Роботи виконані в змішаній техніці. Останнім часом я багато експериментую з матеріалами. Мені цікавий цей підхід, і тому я використовую в своїх роботах.
Шостка, Шосткинщина, Сумщина, Харківщина незламні, як і вся Україна. Я дякую вам усім, хто приїхав, хто прийняв участь у цій виставці. Дякую всім, слава Україні!